Шановні першокурсники та випускники коледжів, Сумський національний аграрний університет радий вітати вас. Сьогодні ви стали частинкою нашої дружньої та міцної родини, бо ви розумні, талановиті, кмітливі, красиві, спортивні, одним словом, найкращі. Більшу частину свого часу ви перебуватимете на території нашого унікального навчального закладу, який до того ж є живою лабораторією. У дендрарії Сумському НАУ зібрані унікальні рослини з усього світу. Ви отримаєте сучасні європейські знання, можливості наукової, творчої та спортивної реалізації. На вас чекають нові знайомства, цікаві події та неймовірні враження. Дозвольте познайомити вас з основними структурними підрозділами, що створені для вашого комфортного перебування в нашому виші.
Шановні студенти, вас вітає Центр обслуговування студентів Сумського національного аграрного університету. Цей центр створений для того, щоб студент, який у нас навчається, вирішував максимально швидко, зручно всі свої фінансові проблеми, що стосуються його перебування в нашому закладі. В університеті, перш за все, поважають студентів і цінують їхній час. Тому зроблено все можливе, щоб обслуговування в нашому центрі було для вас задоволенням і зайняло мінімум часу. Незаперечними перевагами Центру обслуговування студентів СНАУ при оформленні та видачі документів, а саме договорів на платні послуги, є високий рівень комфорту та сервісу для студентів, повна відсутність черг, прозорий та максимально швидкий процес обслуговування і, у разі необхідності, смс-інформування студентів про готовність документів. Для того, щоб оформити фінансові документи, потрібно всього кілька хвилин, а отримання документів на наступний день. Повна автоматизація процесу дозволить зекономити ваш час, а кваліфікований персонал проконсультує стосовно будь-яких питань. Наш центр розташований в 104-й аудиторії головного корпусу. Працює він з 9 до 17:00, тому в будь-який час ви можете звернутися за допомогою спеціалістів, вас проконсультують з будь-якого питання і нададуть кваліфіковану допомогу. Будь ласка, ми вас чекаємо, ждемо і завжди готові до співпраці.
Доброго дня, шановні студенти! Вас вітає відділ міжнародного співробітництва Сумського національного аграрного університету. Як відомо, наш університет унікальний своїми міжнародними партнерськими зв'язками. Тому ще у 1994 році було створено спеціальний підрозділ «Відділ міжнародного співробітництва». Основним напрямком нашої роботи є допомога нашому студентству у виїзді за кордон для проходження фахового стажування та навчання. Ви маєте можливість вибору своєї майбутньої практики за кордоном Поміж 15 країн світу та більш ніж 200 партнерських організацій нашого університету. Лише у минулому навчальному році від нашого університету близько 500 студентів пройшли свою виробничу фахову практику за кордоном. Ми є єдиним вузом в північно-східному регіоні, який надає можливість нашим студентам отримувати подвійний диплом міжнародного зразка Німеччини та України. Отже, відділ міжнародного співробітництва відкритий і чекає на вас. Будь ласка, озброюйтесь знаннями іноземної мови, озброюйтесь закордонним паспортом і приходьте до нас. Де можна нас знайти? Ви можете звернутися до нас, до головного корпусу університету, другий поверх, кімната 218. Наші двері завжди відкриті для вас. Більш детальну інформацію, будь ласка, знайдіть на нашому сайті у розділі «Міжнародна діяльність». Ми дуже активні в соціальних мережах, тому звертайтесь, будь ласка, на наші сторінки в Facebook і Контакт, відділ міжнародного співробітництва СНАУ. Всього вам найкращого!
Дорогі студенти, на території Сумського національного аграрного університету розташовані 4 гуртожитки. Я коротко ознайомлю вас з правилами та обов'язками проживання. Студент, який проживає у гуртожитку, зобов'язаний знати і виконувати правила внутрішнього розпорядку, з якими він познайомиться при поселенні, підтримувати чистоту і порядок у своїх кімнатах та місцях загального користування, дбайливо ставитися до майна гуртожитку, дотримуватися правил техніки безпеки та пожежної безпеки. Студенту забороняється користуватися електрообігрівачами та електроприладами у житлових кімнатах, палити, вживати та зберігати спиртні напої, знаходитися у гуртожитку в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Адміністрація студентського містечка тісно співпрацює з органами студентського самоврядування та профкомом студентів і аспірантів СНАУ з питань виховної та культурної роботи. При виникненні питань звертайтеся в аудиторію 135 головного корпусу. Бажаю всього найкращого!
Доброго дня! Вітаю вас з успішним вступом до сучасного аграрного вузу, який надає багато можливостей студентам отримання якісної фахової освіти за традиційними та новітніми технологіями. Одна з них – дистанційне навчання. На кафедрі кібернетики та інформатики успішно працює Центр дистанційного навчання, інформаційна база якого вміщує більш ніж 1500 електронних курсів. Дистанційне навчання – це доступ до навчально-методичних матеріалів, розміщених в інтернет 24 години на добу та 7 днів на тиждень. Це онлайн-лекції, практичні та семінарські роботи, консультації.
Це можливість спілкування з викладачами за допомогою форумів і чатів. Це можливість отримання освіти під час закордонного стажування, під час проходження виробничої практики на аграрному підприємстві або роботі, якщо ви навчаєтесь на заочній формі. З запитаннями реєстрації можна звернутися до Центру дистанційного навчання через сайт з адресою www.cdn.sau.sumy.ua або до кімнат 307А і 308 економічного корпусу нашого університету. Успіхів вам та натхнення!
Наукова бібліотека Сумського національного аграрного університету вітає своїх майбутніх користувачів. Сьогодні наша бібліотека – це сучасна науково-інформаційна установа та культурно-освітній центр, що має розгалуджену мережу абонементів та читальних залів і обслуговує понад 8,5 тисяч користувачів. Завжди до ваших послуг не тільки багатогалузевий фонд, що налічує понад 316 тисяч примірників книг, періодичних видань та навчально-методичної літератури, а й електронна бібліотека, доступна зареєстрованим користувачам у віддаленому режимі. А ще система електронних каталогів, розміщених на сайті бібліотеки, та кваліфікована консультаційна допомога в пошуку й виборі джерел інформації, міжбібліотечний абонемент та вільні Wi-Fi зони у всіх читальних залах. Невід'ємною складовою нашої бібліотеки є можливість обслуговувати віддалених користувачів, для яких ми пропонуємо дистанційні форми роботи, такі як віртуальна довідкова служба та електронна доставка документів. Також будемо раді вашій участі у наших культурно-просвітницьких заходах. Сподіваємося, що бібліотечні ресурси Сумського національного аграрного університету допоможуть вам у науковій і навчальній діяльності. Чекаємо вас щодня з 9 до 18 години. Записатися до бібліотеки можна в аудиторії 162 головного корпусу, а з детальною інформацією про роботу бібліотеки та її підрозділів можна ознайомитися на офіційному сайті бібліотеки.
Центром художньої творчості Сумського національного аграрного університету є відділ виховної і культурної роботи. Відділом виховної і культурної роботи проводяться не тільки масові видовищні заходи, а й творчі вечори, студентські флешмоби та інші заходи. Водночас це створює умови для розвитку великої лабораторії, лабораторії сучасних колективів художньої самодіяльності Сумського національного аграрного університету. На сьогодні в університеті працює 7 великих аматорських художніх колективів. Насамперед, це ансамбль народного танцю «Весна». В 1998 році ансамблю було присвоєно почесне звання «Народний». Також в університеті працює ансамбль сучасного танцю «Шарм».
В своїй програмі ансамбль вивчає класичний танець, contemporary dance, а також різні напрямки сучасної хореографії. Безумовно, перлиною серед хореографічних колективів університету є ансамбль сучасного бального танцю «Свей». Він включає три основні групи: це основний склад ансамблю, хобі-клас та дитяча група «Свейчики». Ансамбль сучасного бального танцю «Свей» працює як в класичному стилі бальної хореографії, так і в сучасному стилі денс-шоу. В Сумському національному аграрному університеті працює естрадна акробатична студія «Дакапо». А в основному вона працює за такими основними направленнями, як гімнастика, повітряні гімнасти, жонгляж та інші напрями естрадно-акробатичного мистецтва. Шановні студенти, якщо ви маєте вокальні здібності, то для вас працює студентський академічний хор «Юність» та студія «СНАУ Music». Саме там ви можете реалізувати себе як в народному вокалі, а також у популярному виконанні естрадних пісень. В цьому році на базі команди КВН Сумського НАУ був створений молодіжний театр естрадних мініатюр та пародій. На базі цього колективу існує також школа ведучих та організаторів масових заходів. Хочу зосередити вашу увагу, що студентські роки – це найяскравіші роки вашого життя. Тож не марнуйте час, ми чекаємо вас в аудиторії 115 головного корпусу у відділі виховної і культурної роботи СНАУ.
Я звертаюся до спортсменів, які вступили до Сумського національного аграрного університету. В нашому вузі працює більше 20 секцій. Це такі, як ігрові, з ігрових видів спорту, це баскетбол, волейбол, футбол, міні-футбол, ручний м'яч, а також настільний теніс, бадмінтон, секції єдиноборств, бокс, кікбоксинг, теквондо, військове багатоборство, гирьовий спорт, атлетична гімнастика, шейпінг, фітнес і аеробіка. В спортивну базу нашого комплексу входять два футбольні стадіони, баскетбольна площадка, площадка для занять пляжним волейболом, також є зал атлетичної гімнастики, зал шейпінгу, зал для настільного тенісу, зал єдиноборств, де лежить борцівський килим новий. Так, запрошуємо вас до наших секцій. Всю інформацію ви можете узнати в нашому спортивному комплексі. Запрошуємо до занять, підтримати наш спорт, прославити наш вуз на обласних, а також всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Я хочу звернутися до вас, студенти Сумського національного аграрного університету. На всій території охорону та підтримання громадського правопорядку цілодобово здійснює внутрішня служба охорони та громадське формування «Добра воля» у вечірній час. Для забезпечення безпеки в навчальних корпусах та гуртожитках встановлено відеоспостереження. Охоронна діяльність основана на безумовному дотриманні принципів законності, гуманізму, поваги та забезпечення прав та свобод людини.
Якщо вам потрібна наша допомога, звертайтеся до другої аудиторії головного корпусу. Ми завжди вам допоможемо у будь-який час. Успіхів вам!